Заспівали гімн, прийняли мінімальні зміни до порядку денного і розпочали роботу. Цього разу сесія Рівненської обласної ради тривала лише 1,5 години і без традиційних для обласних обранців суперечок. Із важливих питань сьогодні обговорювали кадрові ротації у депутатському корпусі. Депутати почали засідання із вручення мандатів новим обранцям. Нагадаємо, минулого тижня із фракції «За майбутнє» виключили 4 депутатів і припинили їх повноваження в облраді, застосувавши імперативний мандат.
До Рівненської обласної територіальної виборчої комісії 31 жовтня 2022 року надійшло рішення 12-го з'їзду політичної партії «За майбутнє» 31 жовтня 2022 року номер 1 12/22 про відкликання депутата Рівненської обласної ради 8-го скликання Потапчука Руслана Васильовича, що засвідчує дострокове припинення повноважень депутата Рівненської обласної ради за народною ініціативою відповідно до вимог розділу 5 Закону України про статус депутатів місцевих рад.
Голова фракції нічого негативного у цій ситуації не вбачає. На його думку, таке рішення цілком відображає бажання громадян, яких не влаштовувала робота депутатів.
Наша територіальна виборча комісія всього-навсього визнала слідуючими депутатами, які зайшли від нашої політичної сили.
Ще одна депутатка зайняла місце Анатолія Петрука із фракції «Сила і честь». Та не мандатами єдиними обійшлися сьогодні на засіданні. Депутати уклали контракти із директорами 4 комунальних закладів на Рівненщині. Зокрема, директором обласної спеціалізованої спортшколи Олімпійського резерву став президент БК «Рівне» Сергій Ліщук. Також обрали директорів 3 психоневрологічних інтернатів області – Рівненського, Острозького і Мирогощанського. Одразу після цього постало питання про реорганізацію кількох закладів соцзахисту на Рівненщині. 7 таких закладів мають об'єднати у 3, попередньо для заощадження коштів.
Що ми виграємо? Ми скорочуємо адміністративні витрати. Тобто це один керівник, це одна бухгалтерія, це господарські посади будуть скорочені.
Та попри такі скорочення, профільних працівників із цих закладів обіцяють не звільняти. На сьогоднішній сесії також голосували за ліквідації та зміни у складах окремих постійних комісій ради. Дискусію спричинило питання про зміну назви постійної комісії із питань соціальної політики та соцзахисту учасників АТО. Питання запропонували виключити з порядку денного, та депутати пропозицію не підтримали.
Сьогодні ми викидаємо за пропозицією голови обласної ради від «Слуги народу» згадку про наших захисників з назви комісії, а завтра вони будуть їх викидати з свого післявоєнного порядку денного.
Та сам голова обласної ради коментувати такі звинувачення депутата не захотів.
Кондрачук Сергій Юрійович може мати будь-яку власну думку, але це не означає, що це є правда, і я не буду коментувати його ні за, ні проти. Він, як депутат, він має право висловлюватися.
Натомість зазначив, що зміни до складу комісій дозволять їх членам мати кворум на засіданнях і ефективніше приймати рішення.
У нас деякі комісії мали по 3 члена, тобто вони навіть не збирались, депутати не працювали, а формально комісія існувала.
Наостанок депутати мали розглянути питання щодо звернення до керівників місцевих рад і адміністрацій, закликавши тих скасувати премії чиновникам і посадовцям. Але сам автор проєкту такого рішення попросив розглянути його на наступному засіданні, попередньо через нестачу голосів.
Я думаю, є час людям ще подумати і прийняти правильне рішення. На сьогоднішній день не було голосів для того, щоб проголосувати. Тому по проханню все-таки я його переніс на слідуючу сесію.
Інші пункти порядку денного стосувалися господарських питань низки комунальних закладів, передачі майна та списання транспортних засобів. Також були майнові питання та зміни до статутів деяких обласних закладів. Під час сесії депутати брали лише одну перерву. Вочевидь, складних питань, які треба було обговорити в кулуарах, не виникало. Дар'я Борисович, Михайло Мандзюк, телеканал ITV.